Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Ми будемо говорити про те, як зміняться українсько-російські відносини. Гість нашої студії Сергій Толстов, директор Інституту політичного аналізу і міжнародних досліджень. Вітаю вас, Сергію Валер'яновичу.
Добрий ранок.
Отже, переговори глав МЗС України та Росії завершилися підписанням офіційних документів. А, власне, наскільки вони впливові для наших відносин?
Ну, контакти завжди мають якесь значення. Тобто, але впливовість залежить від вирішення певних питань. На сьогоднішній день про вирішення питань не йдеться, йдеться скоріше про те, що новий міністр закордонних справ України зустрівся з постійним старим і постійно призначаємим міністром закордонних справ Російської Федерації, альтернативи якому, мабуть, в сучасній російській політиці нема. І вони виступили з доволі свіжими заявами. От свіжина цих заяв і впливає на контекст розуміння того, що відбувається. Тобто і українська сторона відійшла від попередньої риторики і намагалася намацати якісь нові моменти в позиціонуванні. І Російська Федерація також дещо змінила свою риторику, і промови обидвох міністрів, вони були, ну, так би мовити, виразно проєвропейськими і неконфронтаційними, оскільки якихось конфліктних моментів в українсько-російських відносинах не пролунало, а також було зроблено певні кроки на те, щоб як не мов би позиціонувати Україну і Росію як країни, які зацікавлені в розвитку загальноєвропейських процесів.
А в чому це буде проявлятися? Яким чином можна розвивати загальноєвропейські процеси?
Ну, загальноєвропейський процес, так би мовити, перебуває в глухому куті, оскільки Європейський Союз займається своїми справами, вони вважають себе самодостатніми, вони мають певні програми відносин з Росією, і погляди на відносини з Росією, мають певні погляди на відносини з іншими країнами Східної Європи, включаючи Україну та інших учасників Східного партнерства, не дуже прислухаються до того, що кажуть представники Росії та України, окрім енергетичного діалогу з Росією, який постійно триває, і мають певні погляди, мають певні уявлення, які вони намагаються просувати.
Все-таки після цієї зустрічі глав МЗС, наскільки зміниться або полегшиться чи посилиться політика і вплив Росії на Україну, і в тому числі і газові відносини?
Ну, вплив Росії на Україну є постійним фактором. Що б там не казали, Або щоб не вигукували протестувальники проти чергової зустрічі міністрів чи, можливо, зустрічі президентів, яка готується. Вплив Росії на Україну більший, ніж України на Росію. Ну, звичайно, думаю, що Путін, його апарати, які формують зараз політику Росії в цілому і політику Росії щодо України, то вони не відмовилися, мабуть, від ідеї залучення України до Митного Союзу, тому що зараз вони про це не говорять, ну, тому що набридло завжди закликати Україну до вступу до Митного Союзу і пропонувати якісь пільги і поступки по газу та по митному режиму, а українські колеги це не сприймають, тому що в них є певна визначена на сьогоднішній день формула відносин з Європейським Союзом і висувається мета підписання угоди про асоціацію.
Хоча вони про це не говорять зараз.
А про Митний Союз так само і міністр Кожара зараз каже, що Україна буде намагатися розвивати схему без членства в Митному Союзі. Але без членства в Митному Союзі Росія не піде на те, щоб зробити поступки, тому що, ну, це фактично зруйнує саму схему інтеграційного проєкту, тому що якщо будуть поступки до України, то і Білорусь, і Казахстан теж зможуть вимагати якихось для себе ексклюзивних моментів.
Можливо, в Україні просто є якісь переваги в цьому плані, тому...
Ну, на сьогоднішній день я не думаю, що в Україні є істотні переваги, тому що конкурентоспроможність української економіки зменшується. Причому зменшується вона як в відносному сенсі, включаючи високі ціни на газ, так і в сенсі взагалі низької інноваційної спроможності через те, що модернізація української економіки не була проведена. Тому, скажімо, ті країни, які виробляють аналогічні сировинні продукти, в тому числі той же Китай, який зараз став лідером зі світового виробництва металургії, то вони мають конкурентні переваги, в тому числі і Китай, і Індія, і деякі інші країни. Тому питання, як Україна зможе залишитися на теперішніх ринках, як вона їх зможе зберегти, це питання ширше, воно стосується того, чи зможе Україна утримати свій теперішній стан як розвиненої держави, тому що, знову ж таки, не лінуюсь повторювати, що слабо розвинені країни, які не мають відповідної соціальної сфери, вони не несуть відповідальності за пенсії, соціальні виплати і все інше. Тобто цей чинник залежить від стану української економіки. Якщо не буде промисловості, не буде виробництва і не буде достатньо значного внутрішнього ринку експортного сектору, то все це впаде.
Ну, якщо підписати, наприклад, для підписання угоди з ЄС, там нам виставляють певні умови, ну, зокрема, три найголовніші для відносини з Росією. Ну, ми маємо чимось поступатися, чи все-таки Росія, навпаки, має дослухатися України?
Ну, я думаю так, що серйозних переговорів про відносини між Україною та Росією в рамках Митного Союзу ще не велося.
А це і є таким.
Це є найвизначнішим. Тобто цілком очевидно, що якщо Україна війде до зони Митного Союзу і загальноєвропейського митного союзу, то навряд чи можна буде зберегти машинобудування українське, тому що воно в Європейському Союзі не потрібне і не конкурентоспроможне. Зараз воно якимось чином підтримується за рахунок бюджетної підтримки, за рахунок окремих контрактів і замовлень, а також за рахунок українсько-російської кооперації.
Ну от у Львові десь в середині лютого знову ж таки відбудеться зустріч глав МЗС, все-таки будуть обговорювати політичний статус Придністров'я. Ну, зараз, ну, з огляду на ті економічні проблеми в Україні, зокрема на абсолютно інші, можливо, якісь завдання, наскільки це є важливим?
Ну, для України придністровське врегулювання є постійним предметом зацікавленості і постійним предметом відповідальності. Багато що було зроблено в цьому сенсі неправильно, і взагалі ставити питання так, що є певні міжнародно-правові стандарти, і під них треба підганяти ситуацію, ну, це просто непродуктивно. Придністров'я існує в режимі автономного плавання вже більше 20 років. 20 років фактично відносини між Придністров'ям та Молдовою мають, ну, характер міждержавних контактів або чи контактів через посередників. Я думаю, що ставити питання так, що от є питання, є потреба державної цілісності, територіальної цілісності Молдови, і треба виходити лише з цього, так, мабуть, ставити питання не слід. А якщо вирішувати питання, то потрібно розглядати процес як реінтеграцію. Тобто, але Молдова не хоче з Придністров'ям вступати в такі переговори, які б дозволили Придністров'ю забезпечити ті моменти, які вже були в угодах. Особливий статус, так як його хоче бачити Придністров'я.
Чи є тут конкурентом для України Росія в цьому плані?
Ну, Росія Великий тривалий час російський бюджет фактично утримував дотації, підтримував дотації на існування придністровської економіки та соціальної сфери. Це питання, звичайно, так чи інакше постає і в переговорах, тому що, звичайно, російська сторона була б зацікавлена, щоб Придністров'я ставало більш самодостатнім з економічної точки зору.
Тому чому Україна, ну, от, зараз так бореться, можливо, або вирішує це питання, виходить, треба буде ще й виділяти все-таки з бюджету гроші, да, на Придністров'я.
Ну, Україна безпосередньо не має зобов'язань перед Придністров'ям з приводу економічної підтримки.
Ну, яким чином от зараз?
Хоча, звичайно, в певному режимі відносин українська сторона зацікавлена. Однак зараз цікаво зазначити, що українська сторона дещо змінила свою позицію. Вона не вважає за доцільне підтримувати всі забаганки молдавського уряду і намагається відігравати, скажімо так, більш врівноважену роль в цих відносинах, виходячи з того, що, по-перше, не потрібна ескалація конфлікту, по-друге, потрібно поступове врегулювання цих процесів, ну а остаточна формула залежить вже в першу чергу від зацікавленості Кишинєва та Тирасполя.
Ну, от вище зазначені перемовини відбудуться в форматі 5+2. Поясніть, чому саме так?
Ну, після конфлікту 1992 року було підписано низку угод, в яких брали участь чотири сторони. Це Придністров'я, Молдова, Росія та Україна. Придністров'я і Молдова як учасники конфлікту і сторони конфлікту. Росія та Україна як гаранти та посередники. Ну і Організація з безпеки та співробітництва в Європі в особі її місії в Молдові виступала також як посередник. А потім до цієї формули додалися Європейський Союз і Сполучені Штати, тому що в 2000-ні роки жодна проблема світова чи регіональна не вирішувалася без участі Сполучених Штатів, а Європейський Союз розширювався і формулював свої інтереси в цьому регіональному контексті. Тому було вирішено, що переговори будуть проводитися в межах сімки, 5 плюс 2.
Ну, власне, зараз теж вагомі і впливові ну, якісь речі, які кажуть в Євросоюзі і в США, на Україну і на Росію, наші відносини, зокрема.
Ну, в Європейському Союзі було здійснено декілька спроб сформулювати свій погляд на вирішення придністровської проблеми. Іноді навіть Німеччина висувала певні ініціативи, однак всередині 2000-х років ці ініціативи як в Придністров'ї, так і в Абхазії не мали істотного розвитку чи успіху.
Позиція була така за часів президентства Ющенка, що Україна має відігравати головну роль в цьому процесі, і Європейський Союз ставив перед українським урядом питання про відповідальність за врегулювання.
Зараз Україна яку роль відіграє?
Ну, був план Ющенка, який свого часу стосувався Придністров'я, однак він був не доведений до кінця. В кінець кінцем і Придністров'я, і молдавський уряд не захотіли його виконувати, так само, як вони не захотіли виконувати всі інші ініціативи, які цього стосувалися. Таким чином, все ж таки, головне питання в придністровському регулюванні – це, по-перше, недопущення односторонніх заходів і неможливість відновлення насильства. По-друге, це переговори і вироблення якоїсь платформи, яка б влаштувала обидві сторони.
Зрозуміло. Ну що ж,
Але сторони на це, безпосередні сторони Молдова і Придністров'я, на це поки що не дуже йдуть.
ну, думаю, що не йдуть. Ну, Росія і Україна все-таки 2013-го знайдуть якісь спільні точки дотику, можливо, якісь.
Лише тоді, коли буде знайдено спільне розуміння інтересів і формули врегулювання з боку Придністров'я і Молдови. Інакше цей процес безперспективний.
Зрозуміло. Я вам дякую за ваш політичний, економічний аналіз. Нагадаю, гостем студії був Сергій Толстов, директор Інституту політичного аналізу і міжнародних досліджень. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.